Я можу вигуляти собаку, купити продукти, поповнити рахунок на телефоні та інше. Оголошення з такою пропозицією з'явилося на вулицях Сум. Автор – десятирічний Олексій. Хлопець хоче заробити гроші на мрію. Яку саме і чому вже з дитинства він шукає роботу? Дивіться далі, розкаже Світлана Паламарьова.
Нещодавно в Сумах з'явилися оголошення на кшталт «Шукаю роботу». Їх автор – десятирічний Олексій. Кличе хлопця працювати – його мрія.
Ну, очень хочется с, м, с- ну, с роликов пересесть на велик. Мне так хо- ну, хочется, потому что старый, м, он уже сломался у меня, и потому хочется на велике новом с семи скоростями кататься по городу.
Отож, каже, і вирішив знайти джерело доходу. Підробляти може після уроків. Жертвувати розвагами не боїться.
Мне интереснее работа, а не гульки.
Мама Олексія його прагнення самостійно заробити підтримує. Говорить, у сина давно з'явилися замашки підприємця. Колись уже заробив копійку власними силами, натрусив абрикосів і продав їх.
У меня был э, как раз вот в это время день рождения, и он говорит: э, мамочка, э, принес э, очень много маленьких сувенирчиков, там картинка была, там браслетик, в общем, э, это тебе ко дню рождения. Это было настолько приятно, трогательно, что, ну, он бы мог потратить их э, на себя, купить мороженого там или еще что-то.
Після того Льоша неодноразово просив маму знайти йому роботу. Варіант «ми тобі купимо велосипед самі» хлопцю не до душі. Хоче його заробити сам. І тепер мама йде на свою роботу, син на свою. Оголошення не залишилося поза увагою одного з підприємців міста. Віднедавна Олексій працює кур'єром.
Есть э, вот такой цикл, называется он «быть, делать, иметь». Если мы его наложим на ситуацию с Лешей, да, то, во-первых, у него должна быть какая-то цель. Во-вторых, он как бы должен хотеть ее добиться сам, да, он не просит денег у родственников. И э, надо иметь определенную степень мужества для того, чтобы написать эти объявления и расклеить.
Із юридичної точки зору така ситуація неоднозначна. Офіційно хлопця брати на роботу не можна, бо малолітній. Хіба що за письмової згоди батьків про працю у вільний від навчання час.
Офіційне працевлаштування такої дитини заборонено, навіть з дозволу батьків. Можливо, за винагороду, не за заробітну плату, а за винагороду, дитина може з дозволу та під контролем батьків виконувати певну роботу.
За символічну винагороду хлопець добросовісно виконує завдання шефа. Поки що робить це на своїх двох. Та як з'явиться велосипед, можливо, і на підвищення піде. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.